Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Буду вдячна, якщо додивитесь відео до кінця, підпишетесь та лайкнете це відео. Усі ми знаємо про темперамент, у кожного він свій, і діти це не виключення. Якщо ви знаєте тип темпераменту вашої дитини, це відео допоможе вам виховувати їх без проблем. Отже, перший тип темпераменту – сангвінік. Діти цього темпераменту досить активні, комунікабельні, але на відміну від холерика, про якого ми поговоримо пізніше, ще й врівноважені. Вони легко знаходять спільну мову з усіма, часто є лідерами та такими собі заводилами у всіх іграх. Проте сангвініки часто зривають дисципліну. Отже, їхні плюси – життєрадісні, відкриті, різнобічні. Їхні мінуси – вони швидко переключаються та досить поверхнево до всього відносяться. Якщо ваша дитина сангвінік, ловіть кілька порад. Батькам варто в першу чергу навчити дитину доводити усі справи до кінця. Через їхнє швидке переключення на інші справи вони зазвичай залишають недоробленими майже все, що починають. Привчіть дитину планувати свій день. Оскільки вони досить активні, вони не можуть встигнути усе. Покажіть, що велика мета досягається наполегливими маленькими кроками. Вони дуже нестримні і дуже часто хочуть швидко досягнути мети, тим самим просто демотивуючись, коли ця мета не досягається швидко. Хваліть дитину, але нехай ця похвала буде заслуженою. Якщо ви будете їх хвалити просто так і завжди, вони звикнуть до цього і перестануть на це звертати увагу. А якщо ж ваша дитина холерик, тоді кілька порад для вас. Холерики зазвичай заповнюють собою весь простір. Вони дуже активні, дуже галасливі, швидко спалахують ідеями, але не завжди завершують розпочате. Вони часто швидко і уривчасто говорять. Через квапливість на уроках чи заняттях вони можуть припуститися багатьох помилок, хоча знають правильну відповідь. Їхні плюси – активні, товариські, цілеспрямовані. Їхні мінуси – надмірна емоційність, істеричність, дратівливість, неприйняття критики. Кілька порад для вас, якщо ваша дитина холерик. Батькам варто вчити дитину визначати свої емоції. Через те, що емоції переповнюють холерика, він не може впоратися з ними. Їх настільки це захоплює, що вони просто давляться своїми емоціями, вони не знають, як їх контролювати і припускаються дуже багатьох помилок. Запитуйте у дитини, що вона відчуває саме зараз, а потім назвіть цю емоцію. Ти роздратований, ти злий, тому що у тебе не вийшло з першого разу. Давай спробуємо ще раз. Дитина навчиться розумітися на своїх емоціях і краще контролювати їх.
Флегматики. Це дуже емоційно незворушні, спокійні та дуже добрі діти. Вони врівноважені, але не вміють ділитися з оточуючими своїми переживаннями. Повільний темп роботи не дозволяє їм вчасно виконувати завдання на уроках чи заняттях. Їхні плюси – сталість, цілеспрямованість, добродушність. Їхні мінуси – впертість, повільність, беземоційність. Кілька порад для вас, якщо ваша дитина флегматик. Батькам варто стимулювати дитину виявляти та висловлювати свої почуття. Можна доручити дитині турботу про домашнього вихованця, наприклад, котика чи песика, якщо він у вас є, і перекласти на дитину відповідальність, щоб він відповідав за цю тваринку, за їхнє харчування, прибирання, вигул. Багатьох дратує повільність малюка. Насправді так проявляється його стриманість. Проте в силах батьків дещо прискорити швидкість реакції дитини і навчити справлятися з деякими справами активніше. Меланхоліки – це несміливі і дуже сором'язливі діти. Вони дуже вразливі і завжди надто переживають про те, що про них думають, про те, що відбувається навколо них. Часто не можуть вивести свої почуття назовні і дуже страждають від цього, закриваючись в собі. Дітям цього типу дуже важко сконцентруватися, тому на заняттях вони дуже-дуже розсіяні. Їхні плюси. Це дуже акуратні діти, вони щирі, обов'язковість в них така дуже розвинена, вони старанні, вони відповідальні. Їхні мінуси – це надмірна тривожність, замкнутість, нерішучість і повільність. Що ж до порад? Даний тип людей, як ніхто інший, потребує схвалення та похвали авторитетних дорослих, бажано батьків. Вони дуже невпевнені в собі, вважають, що мають лише недоліки, вони не помічають своїх плюсів і все те, що вони роблять, вони не вважають це своїм досягненням. Завдання батьків – навчити дитину меланхоліка вірити у себе та у свій успіх. Дякую вам за увагу. Якщо було корисно, чекаю вас на своєму каналі.